ігру під названням Симулятор вовка тварини. Зараз сижу в онлайні. До мене був недавно підключився ігрок, але він зразу вийшов. Хочу вам сказати, 28 листопада буде день народження. І я дуже буду рада з вами пограти в той день. Я буду в онлайні на цій грі. Тут, в цій карті, зимовий бойовий сервер. Як ви знаєте, я в ньому дуже люблю грати. Тут доволі привітні ігроки. Зараз я тут одна покамість на сервері. Пішов сніг, дуже гарно. Як ви бачите по чаті, до мене приєднався ігрок якийсь, написав пару слів і вийшов. Я не спіла йому написати, він вже втік. Чомусь таке буває. Якщо ви хочете зі мною пограти в цю ігру, і коли ви зайдете і побачите мій нік Тінь, і напишіть мені отаке. Пишіть, що ви мій підписчик і хочете зі мною пограти. Можливо, навіть я буду знімати з вами ролик. Ви можете попасти в кадр. Ваші вовки можуть це зробити за вас. Будете зі мною грати. Я дуже привітна буду. Та я завжди така привітна. Я не люблю дратися. Тільки вже тоді, коли це необхідно. А так я рідко б'юся з кимось. Я вже почти. Я лише заходила в мирний сервер, я вам чесно скажу. В мирному сервері я була тільки тоді, коли в мене були п'ятий рівень. До п'ятого рівня я ще сиділа в мирному сервері. А після п'ятого все, я в цьому бойовому сервері зима. Я більш тоді ніяких серверів не заходила. Тільки що зайшла в 5 на 5 бойову зиму. 5 на 5 там сиділа. І все. Більше ніколи не заходила. Мені подобається іменно цей сервер із-за того, що тут спокійно і сюди частенько заходять малі ігроки. По рівнях малих. Ну, я люблю з ними пограти. Вони, звісно, мене бояться, бо я вищий рівень. Але мене не варто боятися. Ладно, побачимо, чи зайдуть хтось сюди. Включу запись, коли хтось прийде, щоб не тягнути довго. Я вже сижу тут хвилин 5, чи може 7. До сих пор ніхто не приходить. Он видно по чаті, що ніхто не заходив. Чомусь даже дивно.
Скоро може появиться бос, і я його буду гасити. Але чомусь із-за баги навіть звук не почується. Он, я нажимаю, щоб кусати. Вигляд іде, а от звуку нет. Це такі часті баги бувають. Не знаю, чи у вас таке є, але у мене то точно. Ладно, буду ждати боса. Видим, що будемо далі. Я вже тут настільки довго сижу, що появився бос, а ігроків до сих пор нема. Я зараз буду вбивати сама боса. Але я не знаю, чому ігроків немає, але тепер вони не зможуть побачити боса. Бо таке часті лаги бувають, що коли ти заходиш вже до того, як є бос, то ти його бити вже не зможеш, бо ти його не бачиш. Боса доволі мені придеться довго вбивати. У нього 8000 хп. Ну, з кожним разом я йому, в принципі, майже по тисячі зношу, майже. Та не по тисячі. Мені доведеться дуже довго тут з ним бігати. Повернуся, коли вже в нього я його почти вб'ю і зніму на камеру, як я його вбиваю. Я он майже його вже вбила. У нього осталось небагато житті. Скільки я вже б'ю, до мене жоден ігрок не підключився. Я не знаю, що це таке. Чому я зараз всі сплять? В мене зараз на годиннику 9:50. Ну, в принципі, в 9:50 вже не дуже так і сплять. Я в 7:20 сьогодні встала. Я думаю, ви знаєте такий канал Йоймс, де вона знімає круті анімації. Я на неї підписана. Я вже сьогодні дивилася. Саме останнє це відео восьме. І я чуть не розплакалася, як Пур вбив, чуть не як вбив. Я ще не знаю, чи він справді його вбив, що він вбив Бея. Я не знаю, як це розуміти. Я читала коментарі, всі пишуть, що самий кінець всі плакали. Ну це капець. Це дуже жорстко. Я вже з нетерпінням жду 9-ї серії. Мені страшно буде, що вона там придумала, якщо вона таку концовку жорстку зробила. Ну, я думаю, вона не посміє зробити так, щоб Бей вмер, щоб він загинув. Бо це вже буде якось не так. Але як він зможе зробити так, щоб Пур став нормальним? Я не знаю.
Пишіть в коментарях, як ви думаєте, як це буде. Ну, це було жорстко. Це було дуже жорстко. От, пішов сніг. Можливо, мені треба перезайти, можливо, піти в інший сервер. Ну, а там хтось буде. Але таке часто буває, тільки я виходжу, заходять ігроки. Я не знаю, чому це. Ну, почекаю ще хвилин, може, 5 або й 10. І буду, можливо, або в інший сервер йти, або просто. Або ще буду ждати. Ну, побачу зараз. Тільки що приєднався до мене Лотус, і я якраз на цьому самому місці, і зразу ще один ігрок. Я вже тут порядку 10 хвилин, може і більше. Від мене удрали. Ну, ку всім. Угу, ку. Насеру тобі на руку, якщо чесно. Я хотіла написати пере. Приветствую. Нудьга якась. Я далі буду лізти на кришу, як я собі планувала. Зразу два игрока, интересно. Можливо, якщо будете ви дивитися тут, не обіжайтеся. Що делаете? Я то нічого. Напишу. <laughs> Подарочок. Подаруночок хотять їм подарити. Вибачайте, я сама злякалася, що смс-ка прийшла. У мене там громкость стоїть. Опа, ще один приєднався ігрок. Все, я засіла.
Буду тут віддихати. Ладно, всім. Зараз тут нічого цікавого не буде. На жаль. Ви можете заходити грати зі мною, скільки хочете. Я зараз ще буду довго грати. То всім удачі і всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал мій.